Вітаю всіх. І так, колода Фенікса, вибач, Фенікса. Я в телеграм-групі анонсувала деяку статтю військового. Я з нею згодна. Навіть частково, а частково кардинально не згодна. Тому що всі міста, які там описані, вони не враховуються вже як придатні до життя. Не мова не йде про це, мова йде про інше. Ось в чому справа. Тому маємо, що маємо. Не просто так оголошена евакуація з Донеччини. Не просто так. Тепер давайте подивимось. Головне, що Донеччина буде придатна до життя взагалі. Донеччина буде придатна до життя взагалі. Шістка жезлів. Відповідь так. Ну, як вам сказати, не вся, я би сказала, по дьяволу. Вкладати в неї грошей і грошей і грошей. Не вся. Важко по ній буде. Десь де по ній будуть прям бойові дії. Ось воно прям показує. Тепер розділяємо. Донеччина, яка не окупована, буде придатна до життя. Донеччина, яка не окупована, буде придатна до життя. Шістка жезлів. Що саме цікаве? Окупована Донеччина буде придатна до життя. Четвірка мечів, пауза. Дивно, чомусь там пауза. Ну, пауза і пауза. Вежа. Руйнування. Влада там не дуже хоче цим займатися. Звісно, це великі бабки. Вкладання не хочуть. Думають, взагалі думають, що робити. Територія спірна, що з нею буде, не зовсім відомо, тому не хочуть. Так, не окупована, дивимось. Ну, намагатимуться якось створити умови для життя. Не повірите. Навіть зможуть. Роздуми, як це зробити, це дуже важко зробити. Майте на увазі, що там вкладатимуть гроші хтось. Мені король Пентаклів завжди йде Трамп. Ось в чому справа. І він вкладатиме. Ну, цікаво. Досить цікаво вийшло. Знаєте, подивимось, як буде на практиці.